Так, що в нас тут є? Є амур по сто шістдесят, короп сто шістдесят, карась по сто і осетр чотириста вісімдесят. Дивіться, товстолоб чищений сто тридцять гривень. Лящ по вісімдесят п'ять, лин по двісті, ось такий. Є просто голови по тридцять гривень. Карась великий по сто гривень, малий також по сто гривень. Якщо почистити хочете, є по сто тридцять гривень. Тому ціни тут є на живу рибку різні. Йдемо дивитися далі. Товстолоб, короп, форелька є по двісті вісімдесят. Ось така. От. Також є ось така масляна. Добрий день. Кусочки різні є холодного копчення, гарячого копчення. Хек по сто п'ятдесят, хек по сто сорок, скумбрія по двісті дев'яносто є різна. От, карасики є ось такі по сто гривень. М'ясо лосося шістсот п'ятдесят. Ось такий матіас оселедець по сто шістдесят. І різні консерви ось такі рибні є. От. Різні всякі штучки є. Ось такі кусочки рибні є. Філе окуня по сто шістдесят, філе хека триста двадцять, скумбрія велика сто шістдесят. От є тунець по сто шістдесят, філе сайди триста тридцять і тилапія триста двадцять. Ось такі шматочки рибки. Є різні ціни, різна вага, різні ціни. Рулетом є по тисячі гривень. Ось такий класненький рулет. От шматочок рулета ось такий чотириста п'ять гривень. Такий невеличкий, але є. Є тут різна ікра також. Потім, як зроблю вирізку, можете призупинити собі і оглянути на ціни, приблизити. От, на суші набір є двісті гривень. От, різні закусочки такі до пива. Також можете глянути собі. Шматочками лосось є. Ось такий по вісімсот. Тунець по сімсот.
Дві форелі лосось.
Форель дев'ятсот, лосось також дев'ятсот. Є просто шматочками риба, стейки вісімсот п'ятдесят.
Так само. Дві форелі, остальне лосось.
Дорадо. Дивіться, яка гарна велика рибка. От. Є різні.
Це форель. Так, це дві штуки форель.
Також є на суп набір, голови, хребти.
Якщо ціною, то вісімсот сімдесят, так дев'ятсот.
От, добрий день. Також скумбрія тут є різна. Є, є навіть ось такі, як кусочками, товстолоб, тунець, лосось по тисячі сто. Ось така масляна рибка гарна є. По сімсот п'ятдесят і лосось холодного копчення тисяча сто. Рулетики також тут є по тисячі гривень. От, креветки різні. От шматки лосося є вакуумовані такі по шістсот п'ятдесят. Хек також є різні. Аргентинка сто п'ятдесят, молочний сто сорок п'ять. От, ціни на ікру можна оглянути потім собі і збільшити. От, тут є жива рибка також, голець двісті вісімдесят, осетер двісті п'ятдесят, короп. От, є різна. Є так от, є шматочки лосося вісімсот, філе вісімсот сімдесят, ось таке філе дев'ятсот. От, стейки кусочки вісімсот п'ятдесят, філе товстолоба двісті п'ятдесят. Дивіться, яка гарна велика рибка є. Просто шикарна. Так, дивіться, які ці тут голець триста п'ятдесят, сібас чотириста п'ятдесят. Ось такий сібас, дорадо, білий амур. От судак двісті вісімдесят гривень. От є різні карасики. Камбала є триста п'ятдесят гривень. Карасики по дев'яносто. Короп. Всякі всячини є.